Ку-ку. Отже, четверта частина щодо очищення і захисту нашої оселі за допомогою астральної практики від французького біоенергетика Сержа Бутбуля. Для цього вам, звичайно, потрібно гарно володіти візуалізацією. Для того, щоб гарно в найдрібніших деталях уявити те, що я зараз вам розкажу. Якщо з візуалізацією у вас поки що проблеми, то, будь ласка, залиште цю практику на пізніше. Зараз просто послухайте, що треба буде зробити, що треба буде уявити. І коли буде нагода, час і відчуття того, що ви вже можете це зробити візуально, зробите. На початку обов'язково перед цією практикою все ж таки зробіть фізичне очищення свого приміщення, оселі, де ви живете, тобто гарно поприбирайте, провітріть, сонечко запустіть, тонкоматеріальне очищення за допомогою стихій, води, вогню, високих вібрацій, так і ефірне тіло візьмемо. Запросіть ваших гідів, поспілкуйтеся з вашим maître de lieu, тобто господарем, охоронцем, <laughs> господарем-охоронцем вашої оселі. От, коли ви вже це все зробили, самі заземлилися, вийшли в астрал, ви тут і зараз, у вас нейтральний стан, тобто ваша оселя чиста, ви чисті, ваші наміри чисті, ви готові до візуалізації, можете включити ще таку а, музику, чи вийти в садочок, якщо він у вас є. Бачите, я тут трошки вийшла. От, і тоді вже приступати до цієї практики. Отже, що вам треба буде уявляти? Астральний захист по цій техніці, він використовує дух кришталю або кристалів. Найкраще брати рожевий кварц або гірський кришталь. Рожевий кварц, ну, напевно, більш такий загальний і для нас всіх підійде. Якщо вам зразу так от важко уявити, який він, то спочатку підіть, подивіться, загугліть, як він виглядає в найменших деталях, щоб ви могли собі гарно його візуалізувати в голові. Отже, ви готові, оселя готова, ви знаєте, що ви будете уявляти криштали, сідаємо і робимо практику.
Практика полягає в тому, що ви уявляєте канал, таку трубу, яка піднімається від вашого будинку до вищого астралу. Ви знаєте, що є нижчий астрал, є вищий астрал. Уявляєте, що воно уходить дуже високо, десь туди в космос. Трубка спочатку йде досить прямо, і потім ось так робить, ніби, як, знаєте, як лійка, коли ви лиєте воду в бутилку, так? Ось таким, як ігрик. І ось саме оця частина верхня лійки, хай буде лійка, вона повинна бути от саме от там десь високо, в вищому астралі, і навіть вище, якщо ви можете піти візуалізувати трохи вище. А і потім це воно з'єднує з такою трубкою каналу із рожевого кварцу, тобто це все із кришталю побудовано, або гірського кришталю. А, оця трубка, коли ви її дуже гарно уявили, розмістили там, де необхідно, дуже-дуже високо. Ви виражаєте свій глибинний намір, щоб оця висока енергія чистоти, світла, любові, здоров'я, достатку, щастя, радості, гармонії, захисту спускалася до вас в оселю на постійно діючій основі. Так як ця трубка у нас із кристалів, кристали, як ви знаєте, треба очищувати і заряджати. Тобто треба додати обов'язково свій намір на очищення і на заряджання, а також на захист. Спочатку ми захищаємо нашу цю, цей канал, давайте назвемо канал, канал лійку. <laughs> Ми уявляємо, ми візуалізуємо навколо цього каналу е, такий, як ніби як купол е, із фіолетового сяйва.